Коли ми п'ємо воду, ми не бачимо того, хто її захищає. Коли територія оживає, ми не замислюємося, як її очищують. Мене звати Олександр, і я еколог. Моя справа – вода під землею та земля під ногами. І моя місія – щоб Україна дихала і жила без страху за ґрунт і воду. Що я роблю? Оцінюю вплив видобутку сировини, літію, титан-цирконієвих руд на підземні води. Контролюю, щоб джерела та колодязі не зникли, а вода залишалась питною. Вивчаю ґрунти в зонах екологічного лиха. Проєктую фіторемедіацію, біоочищення, перетворення старих кар'єрів на зелені зони. Захищаю те, що не видно: водоносні горизонти, ландшафти, природні баланси. Приклади з України. Львівщина. На річці Красносілка реалізується проект ревіталізації малих річок, очищення від замулення, реконструкція гідроспоруд та співпраця з громадами. Закарпаття. В В Ф працює над ренатуралізацією річки Черемош. Це реальний внесок у збереження гірських екосистем, відновлення течії та біорізноманіття. Волинь. Науковці працюють над екологічною рекультивацією порушених земель від кар'єрів до рекреаційного потенціалу. Вінниччина. Приклад сталого підходу до промисловості. Відпрацьовані каолінові кар'єри перетворюють у безпечні зони з гідротехнічними рішеннями. Хто це вже робить? Міжнародні програми U S A I D, U N D P, G I Z фінансують екологічне відновлення і водозахист. Науковці з ІГЕН НАН України, Х П І, Л Н У проводять ґрунтові і водні дослідження на сході країни. Громадські ініціативи, як «Зелений Слов'янськ», очищують водойми, висаджують фіторемедіатори. Компанії, як ДТЕК, ArcelorMittal, вже впроваджують екоконтроль у кар'єрах і шахтах. Видатні постаті та глобальні приклади. Сандра Постел, С Ш А, авторка глобальних рішень щодо захисту водоносних горизонтів. Проект Лоес Плато в Китаї. Перетворення спустошеного плато на квітучий ландшафт через біоінженерію. Green Legacy Ethiopia – масштабне відновлення еродованих ґрунтів і річкових систем. Що потрібно знати і вміти: гідрогеологія, геохімія, ботаніка, моделювання впливу видобутку на підземні води, методи фіторемедіації, фільтрації, зонування, робота з ГІС-картами, дронами, супутниковими знімками, комунікація з громадами, держорганами, екологічними інвесторами. Як почати вже зараз? Вивчи, як працює підземна вода, зроби власний аналіз джерела або річки, участь у гуртках з хімії, біології, екології, онлайн-курси Water Resources Management, UNESCO, Remediation of Contaminated Soils, Coursera, університети К П І, Х П І, Л Н У, ЧНУ, УЖНУ.
Спеціальності: гідрогеологія, екологія, біотехнології. Майбутнє починається з води, і щоб це майбутнє було чистим, хтось має подбати про нього вже сьогодні. Я еколог. Я повертаю життя землі. І ти можеш стати тим, хто не дозволить Україні перетворитись на пустелю.